Білорусь отримала знижку від «Газпрому». Ціна на природний газ для сусідів складе сто шістдесят чотири долари за тисячу кубометрів, що майже вдвічі менше за нинішню, повідомив прем'єр-міністр Росії Володимир Путін. Білоруські борги, що виникли перед «Газпромом» в цьому році, реструктуризують. Натомість сторони домовились, що «Газпром» придбає у власність сто відсотків акцій «Білтрансгазу». За словами російського прем'єра, це дозволить залишити в економіці Білорусі близько двох мільярдів доларів щорічно. Окрім цього, Росія надасть Білорусі кредит десять мільярдів доларів для будівництва атомної станції. За словами вітчизняних енергетичних експертів, це наслідок довготривалої роботи «Газпрому» на ринку Білорусі, яке загрожує Мінську втратою суверенітету.
Це, на превеликий жаль, показовий, показовий приклад для України, оскільки нас це може чекати, якщо ми погодимося на такий варіант, який, на, який, на якому наполягає Росія, це коли п'ятдесят відсотків ге те ес віддається Росії, а п'ятдесят відсотків нашої української ге те ес ми ділимо вже з ким хочемо. Чи собі залишаємо всі п'ятдесят відсотків, чи ділимо з європейцями.